Друзі, всім привіт! Ви на каналі Агромеханіка, і сьогодні буде дуже такий е, тематичний огляд ось такого дракона. Це квадроцикл вантажний на триста кубічних сантиметрів, в якого є постійний повний привід та гідравлічна система на кузов. Так, друзі, почнемо нам, мабуть, з основних, з основних положень даного квадроцикла та його плюшок. А плюшки в нього ого-го. І найголовніше це те, що тут стоїть м- лебідка в нього. Ну, звісно, як же ж серйозний квадроцикл та без лебідки. Двигун він має на триста кубічних сантиметрів, хтось скаже мало, але в принципі йому цього достатньо, тому що він зроблений на тягу, коробка і трансмісія, тому цього буде вдосталь. З повітряно-рідинним охолодженням, ось тут у нього знаходиться радіатор охолодження рідини. Також привід, повторюся, тут стоїть повний і він постійний, тобто він не вимикається. Тут встановлена ось така ледівська оптика, по центру додаткове світло у вигляді такого ліхтаря, який дуже потужно світить. Також тут вже встановлена, встановлений ось такий дах над головою. Тепер вам не страшні ніякі дощі, якщо лише вони не будуть вам йти отак е, по горизонталі. Але то не біда, я думаю, то більше буде чудом. Е, також вітрове скло, ось як ви бачите, воно з пластика, воно не, не, ну, не скляне. Е, його можна зняти, якщо вам не потрібно, але чому, чому б ні? Ну і тут природній кондиціонер, який буде вас охолоджувати. Ну що, давайте піднімемо сам кузов. Кузов, до речі, піднімається ось тут. Його керування знаходиться під низом лебідка, тут кузов. Підняти можна його е, навіть на заглушеному двигуні. Ось таким чином.
Чому так? Тому що, звісно, тут стоїть гідравлічний насос електро. Тобто він працює від акумулятора. Ну, не бажано піднімати, користуватися гідравлікою цією не на, не на заведеному двигуні. Чому? Тому що, щоб не просаджувати дуже сильно ваш акумулятор. Тому радимо користуватися на заведеному двигуні. Коробка у нас механічна на чотири передачі. Вони йдуть по кругу, реверса на задню передню передачу, карбюратор, підсос виведений на кермо для зручності. Що ми тут ще можемо побачити? Тут стоїть під кузовом акумулятор, сам стакан гідравлічний. Ну і тут ось такі стоять ресори. На досить великих колесах, це двадцять п'ять на десять дванадцять, з легкосплавними такими дисками. Дуже чудово та потужно виглядає. У кузова є отака лавка сидіння, яке можна відкинути, щоб тут присіло з вами е, декілька людей. Тому, друзі, такі вже в наявності квадроцикли в нашому магазині. Можете переходити за посиланням, що знаходиться під відео, та ознайомитись з деталями, е, умовами продажу, доставки, все, що вас цікавить. Ну і будемо раді вас е, бачити в нашому магазині. Тому до нових зустрічей. Обов'язково поставте лайк під цим відео і не прощаюся з вами.